Мене звати Ірина.
Мене звати Володимир Жданов.
Мене звати Вікторія.
Я займаюся вирощуванням ягідних культур, зокрема суниці садової.
У нас є сімейний бізнес, де ми разом з родиною нашою займаємося вирощуванням люфи.
Ми почали нашу справу не як бізнес-план. Ми почали її, е, перш за все, е, щоб вирішити власну проблему зі шкірою.
Ми знаходимося в Макарівському районі. Як всі знають, Макарів був під окупацією. Взагалі, ми не вірили в те, що е, цей сезон для нас відбудеться.
Все, що було, воно було на Херсонщині, воно було окуповано в перші дні війни.
Ми зараз почали фокусуватися ще на армії і виготовляти загоювальні масі для бійців.
У нас е, є наша розробка, е, це електромобіль суничний. Тобто людина просто собі сидить, їде, збирає суницю чи ще якісь роботи робить, не так втомляється.
Саме в 2018 році ми зробили перший крок і посіяли люфу.
Згодом наше хобі переросло в справжню справу, і ми відкрили магазин та власну лабораторію.
Якщо ви не знаєте, як виглядає люфа, я вам зараз покажу. Люфа виглядає ось так. От. Саме таку люфу застосовуємо як в бані, так і для миття посуду.
Проект SEED мені порекомендувала моя знайома.
Е, Я дізналася про проект SEED ще до війни.
Проект SEED він підтримує проекти агронаправленості, але нам не вдалося зареєструватися. Не було інтернету просто. І коли ми виїхали вже на підконтрольну територію, дедлайн закінчився подачі заявок. Розумієте, я згадав про це і написав Денису. Знаєте, з цього почалось, оце з людяності, да, коли а, проект не раді проекту, а проект ради людей.
Там було навчання в першу чергу, в другу чергу отримання можливості е, додаткового фінансування саме на розвиток, на інновації, на от, от такі новинки і так далі.
Мені сподобалось в цьому проєкті, що він досить комплексний.
Це і написання проектних заявок, це і юридична підтримка в різних направленнях, це і фінансова підтримка.
Дуже подобається, коли ментори розповідають зі свого досвіду, мають великий е, багаж знань практичних за плечима і ними діляться.
І я думаю, що проєкт буде ставати все крутіше і крутіше через те, що вже є база е, гарних учасників.
Чим більше буде брати участь таких е, мікро, малих підприємців, як я, е, тим краще буде розвиватися наше виробництво в нашій країні.
Приймайте участь, навчайтеся, подавайте свої проектні заявки. І все реально, тому тільки вперед робіть свій перший крок.